Герой нашої програми – старшина 128-ї гірсько-піхотної бригади, снайпер-кулеметник Радж Гафаров. Наполовину узбек, він народився та виріс у Івано-Франківську. Одружений, має троє дітей. На фронт пішов добровольцем у серпні минулого року. Про те, що він багатодітний батько, командування дізналось, коли уже були на передовій. 49-річний боєць досі не отямився після важкого поранення та двох контузій, але уже готується знову на фронт. Каже, побратимів кинути у біді не може.
У мене два було, але один там лишився.
Рюкзак у Гафарича уже на поготові.
А це цей, думаю, якщо згорить, то цей. Мав їхати на заробітки якраз тоді в Польщу. Ну, вже всі папери готові, все зробив. Ну, хлопці поїхали, я лишився, поїхав замість заробітків в воєнкомат, взяв повістку, бо було дуже тяжко взяти, бо тоді дуже багато було цих добровольців. Так я став переживати, думав, що вони сюди зайдуть. Ну, а тут вже нароблять таких ділов, що взагалі все зрівняють з землею. І тому я порахував перед тим, чим їхати на заробітки, порахував їхати на війну. Ну, і коли пішов в воєнкомат брати повістку, не так було легко її взяти, бо були великі дуже черги. Дуже, більше 100 чоловік було. І це ж ночували там навіть, щоб не пропустити чергу. І нас якраз з Франківська поїхало около два автобуси великих. Все забито було. Ну, їхали, теж приїхали в Мукачево, нас відвезли, 128-му бригаду. Ну, і там ми ночували. Хто де на плацу, хто там в палатках, хто в автобусі. Ну, отако ми переночували, потім стали сортувати. Збирати батальйон, багато людей. Ну, я так не думав, що воно швидко закінчиться, тому що війна швидко не кінчається. По-перше, я сильно став переживати, що вони сюди не зайшли. Бо тут у мене самого троє дітей, взяти в остальних діти, взяти школи, інтернати, діти сирот, що там би творилося взагалі би. І тому я порахував їхати. Та то я не один такий був, там було дуже нас багато добровольців. Да, я знав, що тут таке. Я думав так, по-перше, обучити хлопців, які йшли добровольцями, які не знали, що до чого. Старався їм там все пояснити, що ми приїхали не в піонерський табор, щоб тут гуляти, пити, а просто-напросто зовсім інакша обстановка, воювати прийшли. Ну і старався вчити їх, що к чому. Сугубо йшли по одній причині, щоб вигнати ворога. Просто не впустити їх сюди, щоб не допустити Розділення нашої держави, щоб воно не розділилося, як було суверенна така держава, щоб така вона і лишилася. В той час взяти 100%, там 90% добровольців було. 90. 10 то так було, ну як призов з воєнкоматів і так далі. Але потім вони зрозуміли, ми їм пояснили, що ми мужні, що відкашувати не треба, відкосиш, прийдуть сюди. І куди ти дінешся? А поки ми тут, ми маємо, як кажуть, берегти цю державу. В бистрому темпі вчили, десь 15 суток вчили. 15 днів на полігони, стрельби, в Ужгороді обучали, по горах, по сопках теж, маневром, розвідки, вести правильний бій, заміновувати, ставити розтяжки. Ну, у нас то все обучали в короткий термін, тому що треба було обов'язково. У нас була рота, ну, кожні поділені були мінометчики до мінометчиків, там і всі окремо. Ну, у нас була перша, друга, у роті три взводи. Ну, третій взвод взяли швидко, ну, зенітчиків, бо треба було терміново їхати їм на бойові точки, тому їх взяли. Ну, нас через тиждень після них вже погрузили. В Луганськ там бої йшли, і ми бачили, як і гради летять, і снаряди, і все то. Ну, і кажуть, що нам дивно було, що Богу дякувати, що то попри нас летіло. А бувало, що недалеко від нас то і зривалося ці снаряди. Після цього стали сортувати нас, як 128-го розбрасували по всіх таких гарячих точках.
Куди потрапили ви конкретно?
Ну, були в Луганську, стали відвоювати Луганськ, почти відвоювали, ну, там четверть, чи менше четверті відвоювали, ставили свої блокпости, а потім дали приказ виступити до Луганського аеродрому. Сказали, щоб ми виступили. Було навіть дивним, як то виступати, якщо ми це відвоювали, скільки пішло, як кажуть, людських жертв і так далі. Ну, вже приказ є приказ, нічого не зробиш, виступили до Луганського аеропорту. Теж в Луганському аеропорту всіх теж розкидало, кого куди. Було в Луганську не тільки 128, було дуже багато там бригад. Да, там полягло так само, як і там. Просто мені здається, що це вигідно вищим начальству, щоб ніхто про це не говорив, менше жертв, кажуть.
Але для них більшість було, що це пропавши, тому що пропавши вигідніше не платити державі і так далі. І тому старалися про цей Луганський аеропорт взагалі ні слова нікому не казати.
Але ви були свідком, як там гинули люди, так?
Да, я був. Російські війська були вже біля границь. Було їх десь, не скажеш так, дуже багато і мало. А потім стало 40 тисяч їх. Потім, коли вже мене ранили, то вже 60 тисяч. Потім сказали виступити, лишити той аеропорт. Повиїжджали, хто лишився живий, поранених в госпіталя. Повідправили, а потім відправили нас вже звідти Камишина, це з Росії десь кілометр від російського кордону. Там ми окопалися, якраз техніка прийшла. Ну, повністю всі ще не окопалися були. Ще мало людей окопалося. Потім стали обстріли градами. Ну, вони там розгорталися на своїй території, сюди залпом посилали по нас. А відповідь був приказ не давати, спостерігати, тому що у нас війни нема, яка антитерористична програма. І ми так робили. Ховались хто куди міг. Ну, було багато жертв теж від того. Потім вже з Камишина нас послало командування якраз в Щастя місто. Там якраз Щастя біля міста стояла 80-та десантна бригада. Їх мали якраз в кольцо взяти там і російські солдати, і ці сепари, сепаратисти. Але наш командир сказав, треба зробити, щоб хлопців наших не взяли. Приїхати, прорвати і бути деякий час там, щоб вони знали, що сила є і так далі, щоб вони мали намір відступити. Ну, то ми і зробили теж. Коли були там, ми ночі під'їхали, теж обстріли були, теж зриви, ну, як на війні. Через деякий час, ну, 3-4 дня, я кажу, затихло все. Вони зрозуміли, що приїхала подмога, і на цьому все. Після Щастя нас вже теж колоною відправили З Нікішина вже стали відправляти. Нікішина теж саме такі жорстокі бої були. Нікішина ми трималися свої позиції. Стали сепаратисти обстрілювати, давали відповідь, але не було повністю наказу бити всіх підряд, тобто сепаратистів і російських. Якби ми йшли тільки вперед і вичищали їх, то їх вже було набагато менше. А коли окупація, спостерігати, вони всі ці місця всі вже простріляні їми. І вони кожне вистріли вже собі на карті позначають. І їм вже легше, коли стоїть, от як охотник приходить, і там мішень, олені бігають, і він собі стріляє. Таке саме, як і ми. Ми сидимо, а вони нас тільки вистрілюють. Але от що було, то було, що в Нікішині ми не стали на це звертати більше уваги. Ми стали вже в дійсності давати такий відпір. Почти вибили звідти сепаратистів. Ну і руські солдати були, це все по трупах ми определяли в кишені, бо ходили ці їхні якраз воєнні білети, їхні паспорта і так далі. І пленних брали на обмін наших хлопців. Ну, у нас, кажу, Нікішино, це що останній бій був у мене. Це дійсно такі бої були, що... Тому що це вже надоїло спостерігати, як там убили товариша твого, знайомого твого, чи йому з одного котілка таке саме, що вбили. І ми що маємо спостерігати це вже просто надоїдає. Війна, значить війна. Ми маємо вичищати це. Чим скоріше ми то вичистимо, тим краще буде для нас. Але всі на фронтах кажуть, що якби ми йшли отак вперед і вперед, все, то більшість за 4-5 місяців ми цих сепаратистів всіх би зачистили. Ні нової техніки немає, нічого. У нас навіть Нікішино було, що БМП мотор відказав. Це стояча мішень. Друга БМП пушка відмовила, неможливо стріляти. Все на ходу ремонтувалося. Під пулями, під зривами ремонтували, поки не зремонтуємо. І тоді вели вогонь. Багато техніки продається за кордон, ці булати і так далі, ці танки новіші. Їх продають, гроші вони собі. А нам потрібна ця техніка сюди. І не треба ніякої американської, нічого. Некоторі люди розуміли, ну це дуже мало. Перехрещували нас так, некоторі плювали нам в лице чи спину і проклинали.
Каже, здохніть бандеровці і так далі. Хто вас сюди кликав? Більшість людей було проти нас. Більшість. Навіть було таке, що не давали колоні продвигатися там і ще щось. Це не секрет, це наші хлопці теж знімали, в інтернет давали. Ну, більшість так було. Більшість було, що де ми зупинилися, вони йшли своїм сепаром, докладували, де наші об'єкти. Після цього вже чекали мінометний обстріл. Було, як і в Нікішина, теж допомагали людям, бо війна, голод, нема що їсти. Ми їм носили теж настрої, продвигалися, носили їм їсти, давали. На другий день в ту саму, якими стежками ми ходили, давай обстрілювати. Потім вияснилось, що за хатою, за тою жінкою, що ми з дідом давали їм їсти, ззаді три мінометні точки обстрілювали нас. Наші хлопці згорівши були, комишено, що не було, а 50 кілометрів стояла Нацгвардія. Чого от було дійсності не приїхати, у них було по 4-5 комплектів форми. Чого би не привезти по комплекту, хоча б по комплекту нашим хлопцям. Ну, наша вся 128, тільки я, були постійно на передовій, постійно. То з одного пекла в друге пекло. Десь прорив йде, кидають нас туди. Там тиждень, там пекло. Тоже обратно везуть, наприклад, другий посілок, друге місце, там прорив, там ведемо бої. Там нормалізувалося, кидають в інше місце. Ми отак не сидимо, щоб і нас не кидають так, що ось іменно 128 пішла. Нас отак кидають позводно, буває, що взвод розкидан по всіх фронтах. От що саме от мені в дійсності обідно, от я іноді проходжу отак, буває, що з дітьми пішов в кафе, бо жара, діти пити хочуть, ну їх в кафе тут. Сидять такі жлоби, мордаці. Ну, чого сидіти? Ну, так можна сказати, що з жіночими спідницями ховатися. То прийду, там поки добровольці, вони не вічні, їх прорвуть, бо у нас мало. І вони прорвуть, а потім сюди зайдуть. І що тут буде? Ти будеш сидіти, дивитися, як твою сім'ю нищать. Це треба не сидіти тупо на дивані, а йти вже, як кажуть, на фронт. Вибирати частину, йти туди, брати зброю і йти воювати. А якщо більше всі десь всі багато сачкують від того всього. Ну, у мене тяжке таке поранення дуже. Мені кажуть, не повезло. Коли хотіли, спочатку йшли жорстокі бої, потім От прибігає один пацан, каже, ну, у мене позивний такий Гафарич, у кожного позивний були. Так і так, каже, там сепари предлагали, ну, з російським офіцером гроші. Та я кажу, які гроші? Ну, сам бачив в мішках гроші. Каже, беремо гроші і ми освобождаємо Нікішина. Я що робити? Каже, нічого не робити, тримати позиції, каже, що тут робити. І видно, що вони, оці сепари, дійшли до верхушок, до кого треба, до яких-то генералів, заплатили ці ж мішки, гроші. І отако здали Нікішина. А скільки там людей загинуло, поранило і стало каліками. Там Нікішина, то там в дійсності такі страшні бої. Це не тільки гаубицями обстрілювали, танками, крупнокаліберними мінометами обстрілювали, і спеціальними цими снарядами, такими тюльпан-1, тюльпан-2. Це коли зривається такий салют. І отако воно гасне наполовину, а потім осколками так гранатами.
Це заборонено, це.
Да. А є, що тюльпан-2 вони випускають так, гаситься і на парашутах. І парашут так метрів десь, ну, 50, і так осколками сече всіх. Навіть голову так може відрізати. Прострілює зверху. Ну, це заборонено. Теж і фосфорними стріляли, снарядами, що ми в окопах теж дихали, мочили тряпки, дихали, лягали в землю, отако продихали. Бо понизу біля землі ні, воно трохи зверху. І ми так рятувалися, тому що не всі противогази були, як кажуть, нормальні. І тому у цих боях в Нікішинах були дуже такі, як кажуть, запеклі бої. І дуже багато загинуло там хлопців. Було у нас братство таке сильне там. Бажано, щоб на Україні таке братство було. Бо коли люди разом, то вони сильні і дружні вже. А тут такого я не бачу тут. На фронті, да, якось, мені на фронті якось було краще жити, проще, ніж тут. Було таке, що теж після бою, ну то щось згоріло, то ми отак. У мене є, наприклад, футболка, там, даю йому, того є, той дає. У нас такого нема. У нас все таке братське, все дружне. Одна сигарета на всіх. Так що у нас такого не було.
Теж після поранення, як отримав поранення, теж, коли наступали там на нас, я забіжав в хату, кажу: хлопці, я поміняю пулеметі патрони, всі поставляю, перезаряжуся, тому що все наступає з москалями, каже, перезаряжуся, щоб, каже. Я забіг в хату якраз перезаряджатися, а тут БМП стояло з лівої сторони, вона обстрілювала атаку і справа. І там далі школа. І зі школи такий снаряд вилітає. Видно, що у них чи пушка, чи СПГ-9 було. Вилітає так. І БМП, ну, має БМП підбити. А тут БМП від'їжджає, і мені прямо в вікно під диван зривається. Це, ну, такий зрив був страшний. Взривною волною якраз пробивають головою, я навіть не знаю, як що поблочну ту стіну. Ну, потім обратно викидують другу стіну, пробиваю далі вже без сознання. Очухався, і жарко було. Подивився, в мене отак по коліна штани горять, берці. Я з того шоку на подвір'ї, а там корито таке було вкопано, ну, для гусей, качок, щось таке, для худоби, я кажу. Я туди в корито став, замочився. Тільки 2 метри відійшов, ще дві мінометні міни від мене. 2-3 метри так впало. Після того мене відкинуло на 15 метрів вже. Потім отак очухався в бліндажі в окопному. Там багато було ранених, отак його. Чекали якраз, поки нас швидка не забере. Швидкої не було, так що хлопці на БМП по всіх ранених, десантний відділ, нас затолкали, і так нас везли в Артемовськ. Спочатку до Артемовська не доїхали, доїхали, ми об'їжджали, щоб під обстріл не попасти, а потім заїхали в ліс, там був ліс, в лісу такий госпіталь. Там надали першу допомогу, потім посадили на зіли і нас, кажуть, в Артемовську госпіталь відвезли. Став інвалідом війни, дуже таке двойна тяжка контузія, перебитий хребет в п'ятьох містах сильно, поломані і осколки хребта. Тако. Ну, я отак, буває, що отак піду в магазин, І з магазину виходжу, бах, і не пам'ятаю, де що. Потім щось потрохи, або сусідка приведе <laughs> додому, або тако. Записку в кишеню, на всяк випадок. Або телефон, вже нагадую отако. А так все, жінка каже, щось питайся у неї, бо в мене я з тої контузії все повишибало. Перед кожним боєм дзвонив до жінки, прощався. Знаю, думаю, може, останній раз чую мову, може, ще, думаю, хоч голос чути, жінки, дітей, таке. Отак дзвонив. Бувало, що дозвонився, бувало, що ні. Але думаю, хоч перед смертю, хоч голос чую, думаю. Отак о. І багато гинуло, я не знаю, як я так зі мною сталося. Нащо цих 100 генералів тупих, якщо із 100 можна 20 вибрати нормальних генералів. Оці, що смски наші посилали люди по 5 гривень, вони собі ж віли будують на ці. Це народ втрачає, як кажуть, віру. Треба в дійсності допомагати таким чесним волонтерам, які в дійсності. У нас було, що в Комишино ми 3 дня не їли, голодали. До нас приїхали волонтери таким білим здоровим бусом. Якраз і закрутки, і м'ясо було таке закручене, сало було, все, води. Ми взагалі, ми як голодні були. Це нам казали не їсти, не глотайте, бо може гірше бути. І я от їм би теж давав би статус учасника бойових дій, але цим чесним, що на руку волонтеру, бо багато є нечесних. А цим чесним, да, вони ризикують життям, вони попадають в засадки цим сепарам чи російським. Вони дуже багато ризикують. А могли би не їхати тут собі, кажуть, вдоволь жити. А є люди-патріоти, які в дійсності їдуть, в дійсності до нас приїхали. Ну, ми тоді були дуже раді і щасливі, що вони приїхали, була вода на каву зварити і так далі. Треба їх і берегти, цих добровольців, які що ще на фронті лишилися. Немає хлопців ні тепловізорів, ні прицілів, бо я знаю по собі. Я сам був кулеметник снайпер. На кулеметі в мене є приспособлення для приціла, але його нема. Я стріляв так. Кажуть, дуже мітко, але нормально. Коли мене поранили, вивезли, хлопці казали, погано, що Гафарича ранили, каже, зараз би, каже, мітко попав би в ціль, каже, і 3-4 дня тишина була.
Як бачите, без прицілу дуже погано. Ну, мені здається, що переможемо ми, тому що наші хлопці б'ються, так каже, що з російськими солдатами дуже, бо наші хлопці на нашій землі, а вони як загарбники. Так що, щоб крок виступити, чогось наші до останнього патрону. Бо навіть кінчаться боєприпаси, підуть рукопашно. Так що наші хлопці не здадуть цю позицію, але нашим хлопцям треба допомогти. Треба і боєприпасами нові, і технікою, не продавати її, а дивитися глобально більше, тому що навіщо продавати, якщо під кордонами ці орди стоять? Треба техніки нашим хлопцям. Нову техніку, нові танки, то все. Тому що не буде нової техніки, нам тяжче буде.